Всім доброго дня! Вітаю кожного з вас в себе на каналі. Також запрошую підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Дякую наперед. Сьогодні, як бачите, ділюся з вами дуже смачною стравою. Хтось називає бограч або тушкована картопля з м'ясом на вогні. Готується в казані, тому якщо у вас є ось такий казанок, як в мене, можете спокійно приготувати. Це страва надзвичайно смачна, ситна. І так як зараз знову вимикають світло, в такий спосіб ми можемо готувати смачну, свіжу страву і без електричної плити. Виходить дуже смачно, тому запрошую всіх, залишайтеся зі мною і давайте готувати разом. Свіжа домашня картопля з власного огороду. Зараз триває в нас сезон дощів, тому обов'язково добре промиваємо від землі картоплю і відчищаємо від шкірки. Разом з тим показую вам свою помічницю, яка завжди допомагає мамі. Як готувати, так само і відзнімати відеоролики.
Дуже вкусна маленька.
Квасна?
Маленька вкусна пісенька.
В селі є багато чого свого домашнього. Ось, до прикладу, моя смородина, або ще її називають порічка. З неї буду готувати компот і завжди готую смачне варення. До речі, воно вже у мене є на каналі.
Клас. А ти можеш включати?
Включай плиту. Все, вариться.
Ти вже такий.
Вариться супчик.
Ага, валиться. Знімай там.
Я знімаю. А ти що готуєш?
Я готую суп із таких фруктів.
З фруктів, фруктовий суп.
Ага. І ти хочеш писати з татком. Ну, він ще валив свій суп. А я мой суп такий це дуже гарний. Гарний?
Дуже гарний супик.
Угу.
Ну, закривай кришечку.
Закриваю. <laughs> Такий вкусний супик. Ну і ще я його добавлю смородину. Смородинку. Добавлю смородину.
Ти вже приготувала обід?
Да.
Ну і що там у тебе на обід у нас сьогодні?
Дивися.
Смородина?
Ага, я її зварила.
То зварила вже?
Ага. Я включила плиту так швидко валася, швидко, швидко, то завалилося.
Зварилася, ну будемо їсти.
Ага, я покладу їх на столик.
І просто зараз почнемо готування нашої страви. Для цього нарізаємо досить таки велику цибулину на невеликий шматочок. Перекладаємо цибулю в казанок. Добавляю свиний жир, я буду на свиному жиру або смальці готувати свою страву. Ви ж можете готувати на олії або так само, як я, на свиному жирові. Добре обсмажуємо спочатку цибулю до золотавого кольору. Після чого цибулька моя засмажилася, додаю нарізане м'ясо. Тут в мене свина вирізка свіжа і невеликий шматочок копченого м'яса. М'ясо може бути будь-яке за вашим смаком та вашим вподобанням. Трішки просмажуємо м'ясо та додаємо червоний солодкий перець. Перемішуємо та наливаємо холодну воду, для того, щоб наш перець не підгорів та не гірчив в нашій страві. Перемішую і накриваю кришкою, і за той час підготуємо картоплю. Ось так картоплю добре помили від бруду і почистили від шкірки. Вона дуже легко чиститься, ми кажемо просто шкрептати ріпу молоду. Вітерець повіває, тому, відповідно, і природні звуки в нашу камеру виходять. Так, доливаємо холодної води і невелику частину картоплі вкидаємо відразу до нашого м'яса. Воно трішки проварилося. Для того додаємо картопельку, щоб вона в нас розварилася і був такий навар. Але я не знаю, чи ця молода картопелька так навариться.
Побачимо. Так, кидаємо невелику частину картоплі, нарізаної на шматки. Я долила холодної водички і даю сіль за смаком. Також додаю італійські трави, але ви можете додати будь-які спеції за вашим смаком. Також до бограчу завжди додають щось такого пікантного, до прикладу, перець чилі. Так, також додаю суміш перців або чорний молотий перець, перемішую і це все готую до м'якості самого м'яса та картопельки, накривши кришкою. Так, показую вам далі, коли наше м'ясо добре звариться, приготується, тоді вкидаємо залишок нашої картоплі. Також додала ще нарізану морквину. За потреби можна долити води холодної. Картоплю нарізаю на досить такі великі шматочки. І, до речі, на рахунок молодої картоплі, вона не так наварюється, як стара картопля. Але в ідеалі буде смачно. Добавляю також одну помідорку. Так само під кришкою готуємо це все до м'якості картоплі та морквини. В кінці додаємо зелень будь-яку за вашим смаком. У мене зелений кріп та зелена цибуля. Гарненько перемішую, даю цьому гарно вскипнути, і наша страва під назвою бограч готова. Друзі, готуйте разом зі мною, пишіть відгуки, мені буде дуже приємно перечитувати їх.
А також хочу всім подякувати за довіру, за те, що довіряєте, готуєте та надсилаєте свої зворотні відгуки. Тим самим я розумію, що моя праця не є даремною. Всім велике спасибі. Ще раз хочу запросити, хто не підписаний, дивиться мій канал, будь ласка, переходьте та підписуйтеся. Я завжди рада новим друзям та новим знайомствам. А сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім вдалого, приємного дня, мирного неба, Божих благословінь вам і до наступних та смачних зустрічей. З вами сьогодні була Мальвіна та Катеринка.